Друзі, мої вітання. Доброго вечора, кажу всім ще раз. Інформаційний марафон продовжую на п'ятому каналі і хочу представити спікера цієї частини марафону. Це Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, доброго вечора. Чи є у нас пан Сергій на зв'язку? Кажіть мені, будь ласка, є. Пане Сергію, доброго вечора. Рада вас бачити.
Доброго вечора.
Хочу почати ось зі свіжої зовсім інформації.
Радий бачити.
Андрій Сибіга дав інтерв'ю і пояснив про перебіг переговорів між Україною, Сполученими Штатами і делегаціями України, Сполучених Штатів і Росії. Отже, він говорить, що Володимир Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним. От, це буде дуже важливо. Багато уваги в розмові приділили ситуації щодо мирного процесу. Зокрема, він заявив, що після Давоса переговорний процес змінився, США залишаються в ньому активною стороною. Тристоронні переговори в Абу-Дабі продовжаться. Найкритичніші теми цих переговорів – це території і Запорізька АЕС. І саме тому треба погоджуватися на зустріч з Путіним. Що ви про це думаєте? Наскільки дійсно потрібна зустріч Зеленського і Путіна? Чи вирішить вона щось і чи погодиться інша сторона на такий контакт? Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, з політичної точки зору такі заяви треба робити, особливо в контексті того, що ви тільки що озвучили, що Сполучені Штати залишаються активною частиною цього переговорного процесу. Ви ж розумієте, що тут йдеться не про власне Сполучені Штати, а про адміністрацію поточного президента Сполучених Штатів. Тому ми зобов'язані робити такі заяви. Якщо ж відійти від таких зобов'язань, які є на сьогоднішній день, і бачення, скажімо так, американської сторони, то давайте будемо відверті. Ніяких підстав щодо проведення якихось зустрічей, які, за результатами яких можна було б сподіватися на якісь позитивні зміни, немає. Ну, не існує на сьогоднішній день ситуації, за якою можна було припустити, що переговорний процес може зрушити з мертвої точки з огляду на те, які позиції займають сторони так званого переговорного процесу. І саме тому мова йде про те, чи погодиться на це Путін. А давайте не забувати, що Путін, в принципі, не визнає нашого президента як легітимну сторону для переговорів і, в принципі, неодноразово заявляв, що він не буде вести переговори з нелегітимним, як він заявив, президентом. А таким чином, це, знаєте, на мою думку, гра в такі одні ворота, що ми погоджуємося на зустріч, ну, з великою долею сподівання, що Путін відмовиться від своїх, від можливості зустрітися, ну, виходячи з того, що він вже декларував і декларував неодноразово. Але ще раз наголошую, ті всі маневри, вони виглядають тільки маневрами в політичному полі без будь-яких можливих реальних результатів.
Також Сибіга сказав, що склад делегації змінився. Він відзначив, що стало менше ідеологічних тем і відтак представників, які озвучують ці ідеологічні теми від Росії, і обговорюють цілком ну, конкретні речі. Також було заявлено, що делегації ніби обговорюють військову тематику. Що, що, має, що це може означати?
Пані Ларисо, давайте я буду абсолютно відвертим. Поняття немає, що можна розглядати з точки зору військової тематики.
Ну, я так розумію, що, можливо, припинення вогню, якась пауза у е, воєнних діях і так далі, там, припинення обстрілу інфраструктури української, чи ні?
Це, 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 це ваше побажання, ну, можливо, і моє побажання, але інтерпретація.
Моя інтерпретація, так.
Але, знаєте, я, я вже неодноразово е, пояснював, що в даному аспекті ми говоримо про те, що у військовій справі, у військовому плануванні називається Ч плюс. Тобто йдеться про те, що будемо робити після того, як припиниться вогонь.
Угу.
Але це, знаєте, така дуже гіпотетична ситуація, коли ніхто не знає, коли той вогонь припиниться. Можна безкінечно, знаєте, доводити ті показники. Я просто цим займався, там, наприклад, не на Ч плюс два, а на Ч плюс годину тридцять, там, або Ч плюс п'ять, або Ч плюс чотири п'ятдесят. І про ці показники можна говорити безкінечно, але якщо немає розуміння, коли, на якому етапі, на яких позиціях буде припинення вогню і на яких умовах, то все решта виглядає, ну, знаєте, таким, якщо хочете, словесним туманом або е, створенням, е, іміта-, імітацією процесу як такого загалом.
В неділю Володимир Зеленський був у Вільнюсі, була зустріч Люблінського трикутника і була зроблена певна заява нашим президентом. Він сказав, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів, цей документ, над яким працювали дві сторони, готовий на сто відсотків. Не на дев'яносто, вже на сто відсотків. І тепер питання за тим, де це буде підписано, як і як буде ратифіковано. Гарантії безпеки гарантуватимуть нам безпеку, як ви вважаєте?
До тих пір, поки ми з вами не ознайомимося з документами, важко про це говорити. На мою думку, гарантією безпеки є чіткий час прибуття американських підрозділів на територію України і розміщення їх в зоні бойових дій або поблизу зони бойових дій, ну так, щоб вони е, мали чіткий і, знаєте, відкритий статус е, і задекларували безпосередньо по прибуттю на місце свої подальші дії, як вони будуть діяти.
Угу.
Все решта – це папір. Він може бути готовий на сто, на сто двадцять, сто п'ятдесят, на тисячу п'ятсот відсотків, але це тільки папір. Тому е, в гарантії безпеки можна вірити тільки тоді, коли фізичні елементи цих гарантій будуть присутні а, на українській території.
Все, більше нічого. Все решта – це папери і, знаєте, гарантії сьогодні можна дати, а завтра забрати. Ну, в принципі, як ми вже з вами обговорювали неодноразово статус Будапештського меморандуму.
Скажіть, будь ласка, чому Трамп погоджується на цю, на цей діалог щодо гарантій безпеки? Навіщо йому це треба?
Ну, він сподівається, що якось щось там владнається, і він сподівається, що наявність такого документа може переконати Путіна, країну-агресора, в тому, що ці наміри є дійсно серйозні, і е- Путіну треба боятися.
Угу.
Просто, знаєте, відсутнє усвідомлення того, що ну, країна-агресор цього не боїться. Все, що е, стосується виключно паперових показників, не може залякати країну-агресора, і вона може боятися тільки рішучих кроків. Якби були розгорнуті, наприклад, ті ж самі е, установки «Томагавка» і націлені, наприклад, на Москву, е, з точки зору того, що у разі порушення режиму перемир'я, припинення вогню, буде завдано моментальний удар, наприклад, по російській столиці, ну це була б гарантія безпеки. Коли противник чітко знає, що є така-то кількість пускових установок і така-то кількість пускових установок буде у разі порушення перемир'я е, залучена і використана для ураження цілей, які були задекларовані заздалегідь. Або інших цілей, тобто робиться перелік цілей для того, щоб, знаєте, противник заздалегідь не відтягнув свої сили та засоби. Тобто, знаєте, е, таке показове нанесення ударів. Це гарантії безпеки, а все решта, як я вже казав, для, для Путіна це не представляє якоїсь загрози до тих пір, поки він не бачить реальної сили, яка дійсно може гарантувати ті безпеки. Папір, який би він високоякісний не був, залишається виключно папером.
Схоже, гарантії безпеки потрібні не лише Україні, а й Європі, тому що сам генсек НАТО говорить, що Європа не може захистити себе сама. Без Сполучених Штатів Європа не захищена. Навіщо робити таку показову заяву про слабкість Європи? І чи дійсно Європа не може себе захистити? Уже є відповідь Франції на ці слова про те, що Марк Рютте дещо помиляється. От як тут розібратися?
Ну, ви знаєте, це дуже складне питання, боюся, що нам навіть і півгодини не вистачить, щоб розібратися в деталях. Тому що, скажімо так, Марк Рютте заявив те, що є абсолютною правдою, але абсолютною правдою з точки зору того, що Європа не може в діючій ситуації гарантувати безпеку, мається на увазі Європейська Унія, Європейський Союз, гарантувати безпеку всім своїм країнам.
Угу.
Давайте будемо відверті, якщо найближчі пару-трійку місяців будуть ознаки підготовки якогось вторгнення на територію країн Балтії, чи встигнуть за півроку європейські сили та засоби, виключно діючи в європейському контексті, в європейському форматі, забезпечити гарантовану е, безпеку для країн Балтії? Відповідь однозначна – ні.
Чи має Європейський Союз на сьогоднішній день і на найближчі, наприклад, найближчі кілька місяців, півроку, щонайменше, підготовлений контингент, який може і вміє боротися з російською експансією? Ні, немає. Чи мають вони достатні ресурси та запаси на сьогоднішній день, які дозволили б вести їм довготривалу конвенційну війну проти країни-агресора, чи то на території країн Балтії, чи то на країни, на території Польщі, зокрема? Ні, вони таких ресурсів не мають. Чи мають вони потенціал для цього? Так, безумовно, вони мають такий потенціал. І саме тому, з політичної точки зору, Марк Рютте був зобов'язаний оголосити статус, який відповідає дійсності на сьогоднішній день. Саме тому давайте ну, згадаємо те, що говорила сама власне Німеччина і інші країни Європи. Німеччина та Європа буде готова для відбиття російської агресії у двадцять дев'ятому році. Це було задекларовано а, після того, як на Вільнюському саміті свого часу було заявлено, що Європа має бути готова двадцять сьомого року. Всі розуміють, що на двадцять сьомий рік вони не встигають. Тому вони перенесли цей термін на двадцять дев'ятий рік. І цей термін був оголошений Німеччиною. Ну, для того, щоб цей термін не був якимось гіпотетичним і автоматично не перейшов на інший рівень, треба щось робити. І саме тому Марк Рютте констатує факти. Констатує факти, що на сьогоднішній день гарантію Європі можуть забезпечити Сполучені Штати. Чи значить це, що у разі, якщо Європа дійсно вживе відповідних адекватних і оптимальних заходів, через два роки буде потрібна допомога Сполучених Штатів? В ідеалі, я б сказав так, що вона не зашкодить, але Європа має розраховувати тільки на себе. В першу чергу, тому що це її територія, на території саме європейського континенту триває зараз найдовша війна в Європі з тисяча сімсот двадцять першого року.
Угу. А, дивіться, якщо мислити як Путін, так? Зараз Європі дали чітко сигнал зі Сполучених Штатів, що ви самі відповідаєте за свою безпеку. Про це голосно сказав Марк Рютте, що Європа сама себе не захистить без Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що є країни, які відверто бояться вторгнення Путіна. Ми говоримо про країни Балтії. Це саме той момент, коли треба робити черговий акт агресії, щоб перевірити НАТО на міцність і показати, що, в принципі, Альянс не спроможний себе захистити. Я вірно логіку розумію?
Не зовсім, пані Ларисо, тому що війна такого стратегічного рівня, вона виграється економікою. А економічний потенціал Європи, він в рази перевищує економічний потенціал того суб'єкту міжнародного права, який поки що називається Російською Федерацією. Тобто можуть бути зони, які особливо постраждають від війни, І ми з вами вже говорили, що це можливо бути Фінляндія, це можуть бути країни Балтії, це може бути Польща, це може бути акваторія Балтійського моря. Але е, треба розуміти, що війна на виснаження, і Україна це довела. Росії не по карману, не по кишені, вибачте, і війна на виснаження знищить саму Російську Федерацію.
Угу.
Можуть вони, як то кажуть, на куражі атакувати Європу? Можуть. Є, мають вони певні гарантії того, що, наприклад, Балтійські країни не встоять? Так, абсолютно. Але навіть в європейських країнах, і я ще будучи на службі, перебуваючи на курсах по підготовці офіцерів НАТО, ще в дві тисячі сьомому році був ознайомлений з такими планами, що так, безумовно, європейські країни не мають, навіть за стовідсоткової підтримки Америки, не мають можливості відбити перший напад Російської Федерації, і плани визволення Балтійських країн розглядалися, ну, в рамках ста вісімдесяти днів після початку такої операції. Інша проблема, що ми знаємо, що буде на тих визволених землях через сто вісімдесят днів. Ми маємо вже з вами досвід нашої землі, нашого Донбасу, нашого півдня, і тому катастрофа буде значною. Саме тому, знаєте, для противерезіння Марк Рютте заявляє такі речі, які є, є об'єктивними. Саме тому, ви розумієте, ну я не хочу, дуже не хочу ображати наших балтійських друзів, тому що вони не бояться, вони усвідомлюють цю загрозу. Вони усвідомлюють ризики, з якими вони стикаються, і небезпеку того, що може відбутися, і роблять певні кроки в міру своїх можливостей. Але зрозумійте, будь ласка, на сьогоднішній день сумарний контингент всіх військ, всіх балтійських країн разом з оркестрами, ротами почесної варти, адміністративним апаратом складає десь приблизно тридцять дві чи тридцять чотири, хай тридцять п'ять тисяч чоловік. Тобто вони фізично не можуть протистояти російській армії, плюс території і так далі, і тому подібне. Я кажу, ця тема є дуже такою розлогою, і тут можна по кожному окремому напрямку говорити досить довго. Наприклад, чи може Литва з кількістю військ шістнадцять тисяч дев'ятсот чоловік, навіть з урахуванням, що вони відмобілізують таку ж саму кількість, хай буде тридцять тисяч загалом, утримати Сувалський коридор проти армії агресора, яка воює вже дванадцятий рік, яка знає, як вести сучасну війну. Коли я спілкуюся з естонцями, вони кажуть, ми побудували, якщо я не помиляюся, сто вісімдесят шість бункерів, і цим, безумовно, пишаються. Ви знаєте, є така фраза, що генерали готуються до минулої війни.
Угу.
На що я їм відповідаю, що ніхто не буде вас атакувати в тих бункерах. Вони просто обійдуть і Сталіна вам позвонять, скажуть, ми вже тут. Так виглядає війна, до якої вони дійсно не готові.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як вирішиться ситуація з Гренландією? Чи може бути це ще одною точкою конфлікту? І навіщо європейські країни посилали туди сорок своїх солдатів?
Ні.
Можете пояснити цей пасаж?
Перш за все, я категорично не розглядаю питання того, що то буде якась військова окупація, тому що це неможливо, навіть з військової точки зору. То та, там можна висадити певний контингент, але утримувати цю територію, ну, є надзвичайно складною задачею, яку навіть Сполучені Штати можуть не потягнути. По-друге, в цьому немає потреби, тому що під час холодної війни на території Гренландії знаходиться, знаходилося тридцять одна американська військова база. Зараз залишилася тільки одна. Ніхто не забороняє Сполученим Штатам, скажімо так, відновити свою присутність. То, що президенту Трампу, виходячи з специфіки, ну, його натури, хочеться бути таким певним епатажним лідером, якщо хочете, зрозумілим хлопцем з американської глибинки, таким ковбоєм, який вирішує питання дуже швидко, це специфіка американської ментальності. І так вони, так діє президент Трамп на догоду своїм виборцям. Він по-іншому діяти не може. Скажімо так, знаєте, піковий імпульс пройшов, після цього, ну, скажімо, вони переходять вже до конкретних дій. І, як ви бачите, зараз мова йде про те, що, можливо, будуть виділені певні території на кшталт того, що є на, у форматі британських військових баз, зокрема на Кіпрі і так далі, і тому подібне. Можливо, будуть ще додаткові питання розглянути, але треба розуміти наступне. І, до речі, це пояснює, чому європейські союзники відправили таку показову кількість людей. Питання Гренландії є кричуще важливим як для безпеки європейського континенту, так і всього західного світу. Гренландія є ключовим моментом, ключовим елементом стійкості оборони цивілізованого світу проти зазіхань Російської Федерації, як васала Китаю, так і власне Китаю. А навіть щитом для Америки, тому що якщо подивитися на глобус, всі прекрасно розуміють, що балістичні ракети умовно з Росії, хоча в мене великі сумніви, що вони взагалі можуть злетіти, будуть летіти не через Атлантику, не через Європу, вони полетять через Гренландію, як це передбачалося під час холодної війни.
Угу.
Тому е, логіка це, ця зрозуміла, і саме е, Європа показала свою реакцію на це, що вона не погоджується з силовими методами, які е, американці, ну, у разі, якщо б Європа прогнулася, могли б розглядати як конкретний варіант дій. Добавте сюди Канаду, яка так само не розділяє таких поглядів, і решту країн. Тому е, фактор Гренландії є дуже важливим, і любий експерт вам скаже, що так, Гренландія необхідна для створення якісної оборони Сполучених Штатів і взагалі цивілізованого світу. Але, скажімо так, методи вирішенні цього питання потребують певного політичного уточнення. Тому ніякою точкою напруженості Гренландія бути не може, і на ситуацію в Україні вона жодним чином не впливає. Це абсолютно різні параметри, масштаби і завдання проведення тих чи інших операцій.
The Economist пише, що Сполучені Штати розгорнули на Близькому Сході поблизу Ірану З Р К «Петріот», системи протиракетної оборони, авіаносець Абрахам Лінкольн. Лінкольн. І йдеться про те, що Трамп може прийняти рішення навести порядок в Ірані. Чи буде прийнято це рішення, як ви вважаєте?
Він фізично не може навести порядок в Ірані. Пані Ларисо, я ну, якби був вже офіцером і достатньо свідомим офіцером, який дуже уважно, буквально з годинником відслідковував накопичення сил та засобів для визволення Кувейту свого часу. І ми усвідомлювали, яка сила була необхідна, яка концентрація ресурсів країн, озброєння, бойової техніки, матеріальних засобів для визволення такої країни, яка ну, в рази менше Ірану.
Угу.
Один авіаносець, яким би великим він не був, не може покрити всю територію Ірану, країни, яка сорок років готувалася до війни із Сполученими Штатами. Без залучення того, що називається наземна операція, говорити про те, що президент Трамп має бодай якусь примарну надію навести порядок в Ірані, неможливо. Якби була е, ситуація розвинулася таким чином, що, наприклад, там або в Решті, Решт – це місто на півночі Ірану, або е, в Абадані, це місто на півдні Ірану, е, були, були визволені певні території, і ця територія контролювалася, ну, скажімо так, умовно, е, наслідним принцем Ірана, ситуація виглядала би трошки по-іншому, тому що є територія, з якої можна, ну, яка є символом боротьби, з якої можна було б вести бойові дії. Але натомість ми не маємо такої ситуації. Ми бачимо, що іранський режим топить в крові будь-який спротив, і рахунок жертв йде вже на тисячі, без якоїсь, як то кажуть, концепції, просто йде винищення населення. І треба усвідомлювати наступне, знов-таки порівнюючи ситуацію з Кувейтом. Іранський режим має мільйони своїх прихильників на сьогоднішній день, тому е, десяток, два десятка, сотня літаків Сполучених Штатів без наземної операції можуть утюжити цю територію кілька місяців, можуть робити це роками, але це ситуацію не поміняє.
Угу.
Іранський режим і так виживає в умовах тотальних санкцій, і на сьогоднішній день, попри те, що ситуація, економічна ситуація в країні є надзвичайно напруженою, і саме ці от виступи і протестна діяльність показує, наскільки напруженою вона є, він має ресурси для того, щоб утриматися при владі. Ба більше, з військової точки зору, нанесення ударів під час так званої дванадцятиденної війни, об'єднаними силами Ізраїля і, і Сполучених Штатів не привело до того, що називається ліквідація ядерної програми Ірану. Тому е, удар може бути нанесений, це буде показовий удар, але він не призведе апріорі до зміни режиму в Ірані.
А на наземну операцію Трамп не наважиться, я правильно розумію? Тобто свої, своїх військових?
А ми не, ми не бачимо, наземну операцію треба готувати протягом місяців, місяців і місяців проти такої країни, як Іран.
Угу.
Таких сил і ресурсів Америка не має, ба більше, я вам скажу ще один нюанс із мого спілкування з людьми, з якими я служив в Іраку, і у американців є зараз дуже глибока моральна і психологічна травма внаслідок того, що загалом, на їх думку, війна в Афганістані і в Іраку була для них невдалою.
Угу.
Тому американське суспільство не готове до того, що називається наземна операція. Ще дуже, знаєте, ця рана болить їм.
Тема, яка важлива для України. Франція виступила проти спрощеного механізму закупівлі британських ракет Storm Shadow для України. Тобто Британія не країна Європейського Союзу, гроші Європейського Союзу витрачаються на ракети, які виготовлені в Європейському Союзі. Дискусія розгортається. Марк Рютте закликав не обмежувати використання Україною кредиту на дев'яносто мільярдів євро лише закупівлею зброї, виготовленої у, в країнах Європейського Союзу. Ну, зрозуміло, що кожен відстоює свої економічні інтереси. Як це розв'яжеться ця ситуація?
Знаєте, дуже важко сказати, тому що, на жаль, на жаль, наші європейські союзники, попри те, що вони роблять просто неймовірні речі, щоб допомогти нам, іноді знаходяться в полоні того, що вони називають бізнес-інтересами, або, як вони думають, здоровим глуздом. Тобто ви розумієте, що політик, за словами Черчилля, думає про майбутні вибори, і саме тому Франція, як би вона не відносилася до України, як би вона нам не співчувала і не допомагала, все-таки діючий політичний французький режим діє в масштабах майбутніх виборів для того, щоб догодити виборцям. Ми вже у сенсі Америки про це говорили, така ж сама ситуація в будь-якій демократичній країні. Давайте будемо про це говорити відверто. Тому а, я можу припустити, що після певних домовленостей, після певних переговорів, а Франція скаже: окей, давайте так робити, все ж таки це ж наші союзники і так далі, тому подібне, але зіграти таку політичну гру вони просто зобов'язані. Давайте будемо цинічно відверті, це так звана реалполітик, як називається, в інтересах існування того політичного режиму, який знаходиться зараз при владі.
Кілька днів тому Володимир Зеленський повідомив, скільки протягом тижня сили Росії запустили на Україну ударних дронів, кабів і ракет. тисяча сімсот ударних дронів, тисяча триста вісімдесят кабів, шістдесят дев'ять ракет різних типів. Така от інформація від Зеленського. Чи маємо ми право ставити питання до нашої влади, скільки ми запустили на Росію дронів і ракет? Така інформація взагалі доступна чи ні?
Ну, в принципі, це, в принципі, доступно для тих, хто вміє читати. Я скажу так, що в серед...
Можете мені розказати?
я можу сказати, що в середньому щодня ми запускаємо по російській території як мінімум від ста до ста двадцяти дронів. І ви цю інформацію можете отримати з російських джерел, до речі.
Угу.
Ну і, відповідно, неможливо приховати напрямки, по яким застосовувалися наші ракети. Треба розуміти, що ми фізично не маємо достатньої кількості ракет, тому, ну, знаєте, я розумію а, наших керманичів, коли вони кажуть, що, а, ну, вірніше, не кажуть, яка кількість ракет була застосована. Тому що ми, знаєте, ну, для того, щоб не деморалізувати людей.
Угу.
Чому це важливо? Тому що, ну, я, наприклад, виходжу з припущення, що в день ми можемо робити, наприклад, одну ракету. Але при цьому ми вже маємо кілька дивізіонів того, що називається «Нептуни». І ці «Нептуни» досить активно і вдало відпрацьовують по об'єктам, які знаходяться в межах їх досяжності. А треба розуміти, що те, що називається засіб, вірніше, виріб військового часу, тому що, знаєте, до сих пір точаться ті сперечання, до, до якого класу відносити те, що називається «Фламінго». Я його називаю про себе Франкенштейном. Цей виріб, наскільки він є ефективним? Ну, за деякими оцінками, ефективність «Фламінго» складає десь від тридцяти до сорока відсотків тільки. Тобто з десятка ракет чотири ракети можуть, три-чотири ракети можуть влучити в ціль.
Угу.
Цього так само достатньо, але, знаєте, треба усвідомлювати, що ми хотіли б отримати більше. Я скажу так, і коли ми вийдемо на паритет, а ми можемо вийти на паритет з Російською Федерацією. До речі, якщо говорити про ефективність, то, в принципі, воно співвідносно. Тобто, скажімо так, ви озвучили цифру тисяча сімсот дронів, правильно?
Угу. Так.
А ми запускаємо, а ми запускаємо вже, як мінімум, від семисот до дев'ятисот дронів щотижня.
Ну, тобто близько до, близько до паритету, так?
Тобто ми виходимо на такий паритет. Близько до цього і з такою ж самою ефективністю. Давайте не забувати, тисяча сімсот дронів, з них як мінімум тридцять, якщо не сорок відсотків дрони обманки. Тобто по тих дронах ми виходимо на такий самий паритет.
Пане Сергію, от на цій цікавій темі змушена зупиняти наше інтерв'ю. Час вичерпався. Буду наступного разу починати з дронів і ракет інформацію озвучувати. Спасибі за включення. Сергій Грабський, військовий експерт, друзі, в цій частині інформаційного марафону.